Консультація для батьків. З якого віку можна залишати дитину вдома одну? Як зрозуміти, що дитину можна залишати вдома на самоті? І як це зробити правильно? Усі діти різні. Починати залишати їх удома самими можна з різного віку. Одна дитина може бути готова в 5 років, а інша ще не готова в 10 років. Потрібно дивитися на дитину, аналізувати її поведінку та слухати, що вона каже. В Україні нема закону, де прописано, з якого віку можна залишати дітей удома одних. Але якщо з малечею щось станеться в цей час, то відповідальність несуть батьки. Пробувати залишати дитину вдома можна з 6-7 років, якщо батьки бачать, що дитина готова. У цьому віці дитина вже стає самостійною, свідомою щодо того, що відбувається. Але це має бути не варіант норми, а лише в тих випадках, коли інші варіанти неможливі. Як зрозуміти, що моя дитина готова залишатися одна? Батьки знають свою дитину та можуть оцінити, чи достатньо вона самостійна, аби залишитися вдома. Але також можна про це поговорити. Наприклад, запитати дитину: можна я сходжу в магазин? Ти зможеш побути сама і поки намалювати малюнок. Якщо діти спокійно погоджуються на таке, можна спробувати. Але якщо дитина починає хникати або говорити, що їй страшно, варто почекати. Як зробити це правильно? Зробити простір безпечним. Перед тим, як залишити дитину вдома, батьки повинні поговорити про те, що їй робити, коли хтось чужий стукає у двері. Пояснити дитині, що двері не можна відчиняти, не слід говорити з цими людьми. У подробиці краще не вдаватися. Не слід розповідати дітям, що коли вони відкриють двері, то їх можуть вкрасти або ще щось погане. Так у них може розвинутися страх залишитися на самоті. Батькам слід перекрити газ і воду, прибрати гострі предмети, заховати прилади, що вмикаються в розетку. Обов'язково перевірити, чи можуть діти самостійно вмикати плиту, відкривати вікно чи робити інші небезпечні для неї дії. Безпека дитини на першому місці. Поговорити з дитиною. Дитина повинна знати правила поведінки, коли лишається вдома. Також батьки повинні розказати, куди вони йдуть, що будуть робити, коли повернуться та скільки часу дитина буде одна. Діти добре сприймають, коли їм говорять чіткий час. Можна показати на годиннику, що коли ця стрілочка буде ось тут, батьки повернуться.
І дорослі повинні виконати обіцяне. Також можна домовитися з дитиною, що ви їй зателефонуєте із магазину. Це такий додатковий контроль, який також добре працює. Забезпечити дозвілля. Для дитини треба створити ті умови, в яких їй буде цікаво. Якщо вона залишається вдома одна, то має знати, чим вона може зайнятися і де це знайти. Наприклад, погратися, помалювати, скласти конструктор та інше. Можна скласти невелику програму занять, поки дитина буде вдома одна. Це для того, аби дітям не було нудно і вони не почали шукати собі заняття в небезпечних місцях. Починати поступово. Спершу залишати дитину слід на 10-15 хвилин, спостерігати за її поведінкою. Чи все проходить добре? Наприклад, коли дитина грається, спробувати винести сміття, попередивши її про це, і поступово збільшувати час відсутності. Але не варто залишати дитину 6-7 років на понад 1,5-2 години. Довше 2 годин дитині важко перебувати на самоті. Звісно, тривалість зростає з віком. Якщо батьки залишають двох дітей вдома, то не потрібно перекладати відповідальність на старшу дитину, наприклад, залишати за дорослого. Дитина може злякатися відповідальності та не виконати того, що вимагають від неї батьки, саме догляд за меншими. Тому вся відповідальність лежить на мамі з татом.